А теперечки я не дам тобі байбарака, щоб поживилася.
Ага. Які бо ви?
Тоді кажи, від Назара.
Та від кого ж більш? Вже ж не від старого молочая. Нашого полка!
Що? Полковника?
Полковник.
А!
Тримайте його, тримайте! Тече ж зараз, тримайте!
Судно по вашому полковнику! Ваш полковник такий нехороший! Як до нас у хату прийде, то я одразу з хати тікаю.
Дякуємо, Галя.
Мені жінок дивовижу, як це його козаки слухають! У нього розмови тільки що про...
Про наливку та про вареники!
О! Хе-хе-хе-хе!
А хіба ж це й не добре?
Сашко, вибач.
Га!
Хвилинку.
Дорогі глядачі, ми просимо хвилинку вашої уваги, просимо у вас вибачення, що ми перериваємо нашу виставу, але ми її перериваємо ненадовго, буквально на кілька хвилин. Просто так склалася ситуація в нашому колективі, і це, я думаю, що не тільки в нашому колективі, а в багатьох колективах, в багатьох закладах культури і не тільки. Але так склалося, що завжди пишуть про те, що не виплачується зарплата медикам, вчителям, енергетикам, ну, не знаю, ще кому, але ніколи не говорять про культуру. І складається враження, що культура або задоволена, або її все влаштовує, або вона просто не вміє говорити. Так як ми актори, ми маємо говорити зі сцени чужі слова, свої слова, свою душу вам виливати. Ми вам виливаємо свою душу. Дуже постійно і тривало нам затримують зарплату. Звичайно, не винні, не винно наше керівництво театральне. Ми розуміємо ще, що ця заборгованість, що ця вина йде десь зверху. Ми розуміємо, звідки вона йде, але ми досі офіційно від керівників області, від керівників культури нашої, ми офіційно не отримали пояснення, чому так відбувається, наскільки довго це буде відбуватися і яким чином ця ситуація може покращитись. Елементарно просто, не хочеться говорити вам всі проблеми, але ви ж розумієте, елементарно, кажуть, талант має бути голодним, але крутиться голова на сцені, вибачте, голосів не вистачає для співу. Ми їздимо на роботу або один раз приїхали, в нас робота складається до другої години із вечора. Тобто ми раніше їздили додому, зараз ми не їздимо, ми цілий день тут знаходимось, п'ємо один чай. У багатьох у нас працюють в театрі і чоловік, і дружина мають діток. В багатьох у нас батьки хворі. Самі ми не можемо дозволити собі лікуватися, тому що в нас немає грошей елементарно доїхати на роботу, не кажучи про те, щоб затрати якісь на ліки були. Я розумію, що ці проблеми стосуються всього нашого М, всього нашого міста, всієї нашої країни, я розумію. Але якось так, що всіх чують, нас не чують. І сьогоднішнє наше звернення, звернення для того, щоб нас почули. Щоб нас почули і зрозуміли, що ми теж люди, і ми розуміємо всю цю ситуацію, і ми не хочемо бути якимись іграшками в політичних іграх е, нашої держави. Ми актори, ми завжди були поза політикою, але ми люди, і ми хочемо бути людьми зі своєю гідністю, зі своєю честю і мати ту нещасну копійку, в нас дуже мізерні зарплати, хоча б ту нещасну копійку ми хочемо мати вчасно, щоб не соромно було дивитися в очі своїм дітям.
Щоб було, щоб було трошки зрозуміл-, зрозуміліше і кон-, конкретніше, на сьогодні ми не отримали зарплати за листопад. Вже шістнадцять днів, як наші діти практично голодні, а якщо не голодні, то, вибачте, нам приходиться брати кредити, займи і так далі. А банки не питають, коли там ти можеш виплатити за кредит, за кредит чи ні. Вже давно прийшов час платити по рахункам, а ми цього не можемо зробити. І на нас
І колектив у нас не тільки актори, які стоять на сцені, це майже сто п'ятдесят чоловік, які не отримують вчасно зарплату.
це і технічні цеха, це всі, це весь театр. Крім того, нам а, відомо, що це стосується і філармонії, і театру ляльок. Це ми знаємо точно. Тому, друзі, вибачте, що це вийшло, вийшло саме для вас, хоча ми ваші сусіди, ми живемо поруч з вами. Я гадаю, що вам не байдуже наші проблеми, бо ми хочемо дарити вам радість і щастя, а коли всього нема всередині, вибачте.
І останнє я хочу сказати, оцей забор, який стоїть перед театром, це не театр відгородився від міста, це не театр відгородився від людей. Зрозумійте, хто це відгороджує нас.
Дякуємо вам за розуміння.
Дякую.
І ми продовжуємо.
Так отож полковнику завжди на все наплювати. А от мій Назарчик!